Чи ви думаєте, що сатана є настільки туповатим, що буде спокушувати вас відвертим злом? Ні. Це надто інтелігентний і підступний дух. Мене звати отець Роман Лаба, ви дивитеся мій YouTube канал і поговоримо сьогодні про найбільшу спокусу церкви. Почну з такого біблійного впровадження. Коли ми приглянемося до опису створіння в книзі Буття, то помітимо, що Господь діє чітко і ясно. Його творчу дію натхненний автор виразив чотирма словами, а краще сказати, дієсловами. І сказав Бог. Перше є слово. Бог промовляє слово. Наприклад, нехай буде світло, і настало світло, сталося світло. І побачив Бог. Спочатку і сказав Бог, потім і побачив Бог. Після слова йде бачення. Яке є слово, таким є бачення. Якщо ти приймаєш Боже Слово, твоє бачення реальності буде Божим. І відділив Бог, наприклад, світло від темряви. Далі йде відокремлення, розпізнавання. І назвав Бог світло днем, а темряву назвав ніч. Назвати – це надати ідентичність, надати назву, ім'я – це ствердити тотожність. Перш ніж щось буде назване, воно є відокремлене. Перш ніж Бог щось називає, він відділяє, відокремлює світло від темряви, води верхні від вод нижніх, сушу від збірника вод і так далі. І навпаки, гріх починає руйнувати межі створіння і зливати все в одну велику масу. Так сталося на початок потопу. В книзі Буття, в 7 розділі читаємо: «І сталося по 7 днях, хлинули води потопу на землю. На 600-му році Ноєвого віку, другого місяця, 17-го дня місяця, цього дня прорвалися усі джерела великої безодні, і небесні загати розімкнулися, і лив дощ на землю 40 днів і 40 ночей». Потоп розпочинається від того, що верхні загати розмикаються, і верхні води, так як вірили семіти, зливаються з нижніми водами. Також і в духовній дійсності, подібно як в порядку творіння, теж в духовній дійсності Бог вимагає чіткості. Бог відділяє добро від зла, гріх від благодаті, фальш від правди, єресь від істинної віри. Приглянемося ще до одного біблійного тексту, приглянемося до книги Буття 2 і 3 розділу. Приглянемося до опису первородного гріха, але розпочнемо, власне, від другого розділу. В другому розділі ми читаємо, що Господь Бог насадив в Едемі сад на сході і оселив там чоловіка, що його був утворив. І виростив Господь Бог із землі всяке дерево, принадне на погляд і добре для поживи, і дерево життя посеред саду, та й дерево пізнання добра і зла. Запам'ятайте цей фрагмент, дорогі мої. Виростив Господь Бог із землі всяке дерево, принадне на погляд, добре для поживи, дерево життя посеред саду, посеред саду було дерево життя, і дерево пізнання добра і зла. Далі в 15 вірші ми читаємо: «Взяв Господь Бог чоловіка і осадив його в Едемському саді, порати його і доглядати його. І дав Господь Бог чоловікові таку заповідь: з усякого дерева в саду їстимеш, з дерева ж пізнання добра і зла не їстимеш, бо того самого дня, коли з нього скуштуєш, напевно вмреш». Отже, що ми маємо? Ще раз. Бог насадив сад в Едемі, в тому саду було два особливих дерева. Посередині саду було дерево життя. Дерево життя символізує життя в Богові. Бог є в центрі нашого життя, в центрі нашого, назвемо так, життєвого раю. Навколо нього все має обертатися. Його плодами ми маємо живитися. Воно є джерелом, Бог є джерелом життя. Це дерево життя було в центрі, посередині саду. І було ще інше дерево. Дерево пізнання добра і зла. Ми не знаємо, де воно росло, але точно не в центрі. Чому? Тому що в центрі росло дерево життя. Не може в центрі бути два дерева, навіть якщо вони є близько один біля одного, то все рівно в центрі є якесь одне дерево. Коли змій спокушує Єву і ставить під сумнів слово Бога, то послухаймо, як відповідає жінка. Послухайте уважно. Жінка відповіла змієві: нам дозволено їсти плоди з дерев, що в саді, тільки плід з дерева, що посеред саду. А посеред саду яке було дерево? Дерево життя, пам'ятаєте? А з якого дерева Бог заборонив їсти? З дерева пізнання добра і зла, але воно не було в центрі, посередині саду. Жінка відповіла змієві: нам дозволено їсти плоди з дерев, що в саді, тільки плід з дерева, що посеред саду, Бог наказав нам: не їжте його, ані не доторкайтеся, а то помрете. Як це посеред саду? Посеред саду росло дерево життя. Чи з нього Бог забороняв їсти? Ні. Бог заборонив їсти з дерева пізнання добра і зла. З Євою сталося одне з двох. Або вона поплутала дерева, або в неї змістився центр. Коли ми піддаємося спокусі, то вона все більше, все більше нашої уваги захоплює, аж врешті предмет тої спокуси стає для нас в центрі. Ми вже ні про що не можемо думати, тільки про той предмет спокуси. Спокуса має доцентрову силу. Можливо, Єва, трошки використаю зараз літературний жанр мідраш, можливо, вона, прогулюючись садом, завжди ходила до цього дерева життя, навколо нього гуляла, але десь неподалік дерево пізнання добра і зла теж не давало їй спокою. І одного разу вона там 5 хвилин побула біля нього, потім 10, 15, врешті забулася вже про дерево життя і йшла до дерева пізнання добра і зла. І навколо нього вже будувала своє життя. Це дерево добра і зла поволі-поволі заполонило її увагу, що вона вже забулася, де є центр раю, де є центр саду. Що це за дерево? Що це за дерево? Що символізує дерево пізнання добра і зла? Звісно, це дерево символізує якусь духовну реальність. Коли ми пригадаємо, що означає біблійний термін «пізнавати», пізнання, єврейське слово «яда», то це слово означає не просто якийсь процес інтелектуального пізнання, а взагалі участь, співучасть, відносини, навіть інтимні відносини. В книзі «Буття» в 4 розділі ми читаємо, що Адам пізнав свою жінку Єву, і вона народила Каїна. Отже, маємо тепер дерево пізнання добра і зла. Є це така духовна постава людини, яка полягає в тому, щоб вести двояке життя, мати відносини з добром, але теж скуштувати насолоди зла, любити гріх і любити Бога, бути і там, і сям. Зірвати плід добра і зла – це прагнути і одного, і другого. Це постава духовної дихотомії. Бути християнином, ходити щонеділі до церкви, але теж користатися з насолод цього світу, смакувати радість молитви, але теж приємність гріха, теж собі не відмовляти. Жити подвійно, ну або потрійно, байдуже як. І диявол прагне, щоб ти жив гібридним життям. Споживати плід – це присвоїти зміст того плоду собі, прийняти його в своє нутро. І в багатьох місцях Біблія застерігає перед такою духовною сумішшю.
В Старому Завіті можемо прочитати досить такі дивнуваті фрагменти на перший погляд, але коли спробуємо духом зрозуміти цей фрагмент при допомозі Духа Божого, то нам відкриється, що Бог хоче від нас ясності. Послухайте, наприклад, в книзі Второзаконні читаємо так, 22 розділ. Жінка нехай не вдягається як чоловік, і чоловік нехай не вдягається в жіноче вбрання. Дуже просто. Бо огидний перед Господом Богом твоїм кожен, хто таке робить. Каже Біблія, ну, жінка має бути як жінка, чоловік як чоловік. Коли трапиться тобі по дорозі пташине гніздо на якомусь дереві або на землі з пташенятами або яйцями, і мати сидить на пташенятах чи яйцях, не бери матері з маленькими. Ти мусиш пустити на волю матір, а пташенят можеш взяти для себе, щоб тоді було добре і ти довго жив на світі. Як будуватимеш нову хату, то зробиш на даху поруччя, щоби не навести крові на твою хату, коли хто впаде з неї. І тепер далі. Не засіватимеш твого виноградника двома родами насіння, щоб не стало святим усе, і те, що посіяв, і врожай виноградника. Не оратимеш волом і ослом вкупі, не вдягатимешся в одежу, зроблену з вовни і льону разом. Дуже цікаві тексти, які отці церкви пропонують нам розуміти духовним способом, духовним чином. Святий Григорій з Ниси каже так. Що означають в святого ці загадки, тобто в Господа? Те, що не належить вирощувати разом в тій самій душі ваду, гріх і чесноту. І, поділивши життя на протиріччя, одночасно збирати з однієї і тієї ж душі врожай тернини і хліба. Не можна Христовій нареченій чинити перелюб з ворогами Христа і, носячи світло у своєму лоні, породити темряву. Одним з найбільших гріхів Ізраїля, знаєте, був який гріх? Це був гріх синкретизму. Саме через цей гріх Північне царство Ізраїль потрапляє до неволі. В другій книзі царів, в 17 розділі, від вірша 29 читаємо. Та попри те, кожний народ наробив собі власних богів і поставив їх у капищах по узвищах, що їх звели були самарійці, кожен народ по містах, де осілися. Люди з Вавилону зробили Суккот-Бенота, люди з Куту зробили Нергала, люди з Хамату зробили Ашіму, і Авії зробили Нівхаза і Тартака, Сефарвії ж палили своїх дітей у вогні на честь Адрамелеха і Анамелеха, богів сефарвійських. Разом з тим, тобто разом з поклонінням всім тим язичницьким богам, вони почитали Господа.
Ягве. І поставили собі з-поміж себе священників по узвищах та й приносили жертви у капищах по узвищах. Господа вони почитали, але й богам своїм служили звичаєм народів, і між яких виведено їх. Аж по цей день вони чинять за своїм давнім звичаєм. Автор другої книги царів, заставши той звичай, каже, що аж по цей день то все триває. Якщо до такого змішання, до такої гібридної моральної постави спокушував диявол наших прабатьків, якщо до такої постави був спокушуваний Ізраїль, то скажіть мені, будь ласка, якою буде найбільша спокуса церкви, або якою вона є? Думаю, що це буде та сама спокуса морального гібридного життя і духовного синкретизму. Диявол дуже підступний дух, він завжди виступає як ангел світла, під виглядом добра, під виглядом піклування про людство, про навколишнє середовище, під виглядом великого гуманіста. Знаєте, коли я протягом вже останніх, я знаю, кількох років попереджав про різні небезпеки, зокрема в площині доктрини віри, то багато вірних священників, теж єпископів, говорили, що багато доброго теж є в церкві. Що ти так чіпляєшся того тільки негативного якогось? Є теж позитивні моменти в церкві. Так дияволу про то і йдеться, щоб церква неустанно споживала плід з дерева пізнання добра і зла. Щоб і те, і те було. Щоб жила гібридним життям, щоб приймала і добрі, і злі речі. Наприклад, молилася Розарій, несла фігуру Пресвятої Діви Марії Фатімської на своїх раменах, але також фігуру Пачамами. Щоб в церкві було місце для тих, хто регулярно сповідається, а також для тих, хто взагалі заперечує це таїнство. Щоб на світових днях молоді були, наприклад, ієрархи, які казали, що ми абсолютно не навертаємо ні до Христа, ні до католицької церкви. І навпаки, були, наприклад, більш консервативні, як Роберт Байрон, який говорив, що має 5 презентацій і в усіх буде євангелізувати. Щоб можна було прославляти Господа в адорації, в поклонінні, але також, щоб якесь техно час від часу прозвучало і сумнівний гурт міг виступити на тому заході. Йдеться лукавому про те, щоб цитувати відомих святих, але також і процитувати Жозе Сарамаго, який відверто насміювався з Христа. Розумієте, для португальських католиків <laughs> Жозе Сарамаго Це втілення зла, богохульства і відрази до церкви. Атеїст, комуніст, написав у 1991 році Євангеліє від Ісуса Христа, яке є святотатським твором. Наводити його слова під час Всесвітніх днів молоді, ну, навіть не знаю, як то прокоментувати. Звісно, для багатьох це ім'я нічого не говорить, розумієте? Але знаємо, що диявол криється в деталях. Дияволу залежить на гібридній церкві, щоб на Світових днях молоді можна було проголошувати і красу подружжя, і красу ЛГБТК. До речі, в Лісабоні все ж таки відбувся ряд заходів для ЛГБТ-спільноти. А коли молодь з традиційними переконаннями намагалася молитовно протестувати, то один із всечесних отців викликав поліцію і молодь католицьку було виведено з храму. Також ніхто не зупинив одну молоду особу, одного чоловіка, який розмахував трансгендерним прапором на відкритті Святої Меси в парку Едуарда VII. Знаєте, чим аргументував цей чоловік свою позицію? Він аргументував її словами: «Цей захід є для всіх». І це логічний наслідок, логічний висновок радикальної інклюзивності церкви. Ніхто не може бути виключеним. Якщо ніхто, ну то ніхто. Лукавий прагне саме такої церкви, де на святій Месі буде поруч біля себе молодь, яка буде щиро молитися, і, напевно, є така молодь, яка буде щиро молитися, щиро сповідатися, але теж така, яка буде заявляти про свою гендерну ідентичність, боротися за права трансгендерів і так далі, як молодь, яка приїхала з єпископом Францом Йозефом Овербеком з Німеччини і відверто демонструвала свої погляди. Так, диявол хоче такої гібридної церкви. Але є одне але. Бог не хоче такої церкви. Пригадаймо один фрагмент з книги Откровення. І до ангела церкви в Лаодікеї напиши, ось що говорить Амінь, свідок вірний і правдивий, початок створіння Божого. Знаю твої діла, що ні зимний ти, ні гарячий. Якби ти був зимний або гарячий, але ти літеплий, ні гарячий, ні зимний, то я вивергну тебе з уст моїх. Виплюну дослівно, вивергну тебе. Святий Фома Аквінський пояснює, що холодний – це хтось, кому не дано ще було пізнати Бога. Ну і хтось без власної вини ще не пізнав Бога. А гарячий – хтось, хто пізнав і слідує за ним. Натомість літеплий – це той, хто пізнав Бога, але любить його половинчастою любов'ю. І там, і там хоче бути.
На двох кріслах хоче всидіти. Але наш Господь цього не хоче, не бажає. Він прагне, щоб його наречена була свята і непорочна перед ним у любові. Він каже, що з невірними не впрягайтеся в одне ярмо. Ну, що то могло би значити? Дайте мені відповідь на це. Що то може значити? Не впрягайтеся з невірними в одне ярмо. Або ж, що може мати спільного світло і темрява? Наш Господь є Богом чіткості і ясності. В ньому не було і так, і ні. Пригадайте собі ці слова. Ісус каже, нехай ваша теж мова буде так, так, ні, ні. А все, що інше, від кого походить, пригадайте собі. Так, це нагірна проповідь. Наш Господь прагне церкви святої, непорочної перед Ним, яка буде ясним свідоцтвом для цього світу і не буде уподібнюватися до цього світу. Не буде уподібнюватися до цього світу. Слідкуючи останні тенденції, схильності, знаєте, що церква відстала від світу, що потрібно якби наздоганяти цей світ, створюється враження, яке одного разу озвучив кардинал Джакомо Біфі, що Господь Ісус Христос якусь шкоду зробив, що заснував церкву, бо без неї значно краще все було би. Не так це є. Церква є знаком і знаряддя спасіння. І поза церквою спасіння немає. Слава Ісусу Христу! Дякую вам за увагу. Дякую також вам за ваші донати, пожертви. Найчастіше, передусім, вони йдуть на потреби воїнів наших. Закуповуємо спорядження для них, тактичні окуляри, наколінники, футболки і, наприклад, ось такі балаклави. О, не знаю, чи вона мені пасує. Дякую щиро, а хто прагне долучитися, то в описі до цього відео є ця можливість.